Ось така гарна пані в нас. Пані у жупані. Ну, пішли, пішли. Ось вийдемо на дорогу і узнаємо. В, в траву нельзя лізти. Чого в траву лізти? Такі гарні квітки жовтенькі. Зараз не жовтенькі. Вдень вони жовтенькі. Людина нас обійшла. Злякалась собаку, думаю, навіжені якісь. І Тьом, що ти хочеш? Ні, я туди б не пускаю тебе в траву. От в траву не можна йти. Частный сектор не хочеться заходити. Прийдеться. Там собаки гавкають. Я так не люблю цього, коли собаки гавкають на душеску. Ой, таке ти, Лада, правильно ноги витерла. Ой, ну калюжа, ти що, не бачиш, по калюжі хочеш йти. Пішли, хвата його нюхать. Ні, треба все пообнюхувати. Пішли, бо я вже не знаю, чи вони сюди мої будуть іти, чи куди. Ще зайдемо в частный сектор, на нас собаки нападуть. Будуть гавкати.